Іноземці гривні купували в аеропортах одразу після прильоту. В НБУ запевняють, нажитися на вболівальниках не дали нікому. Контрольні органи прискіпливо стежили, аби агентські пункти та фінустанови не спекулювали на курсах валют.
І Національний банк ефективно виконує покладену на нього законодавством функцію, і ніяких проблем не виникало. А для зручності, чи, можливо, у випадку недовіри чи невпевненості, були телефони швидкого реагування, але, наскільки я знаю, таких дзвінків було небагато. Воно не перевищувало, як звичайно.
Аби витрусити з іноземців якомога більше валюти, Нацбанк навіть пішов на поступки, зокрема спростив процес купівлі гривень.
Так раніше, крім паспорта, треба був ще папірець, підтвердивши, що ви цю валюту завезли і поміняли на територію країни. От ви його втратили, вам поміняти гривню не можна було, розумієте? А вони вбрали цей папірець.
Утім, фани на цей гачок не клюнули. Усе, із чим приїхали гості, максимум 400 мільйонів євро. Банкоматами користувалися рідко, тож надходження від комісійних і зняття готівки мінімальні.
Так, середній вболівальник, він витрачав за свій тур в Україну десь приблизно там, від 300 євро до 1000 євро. А якщо брати про вболівальників такого преміуму, скажімо так, сегменту, то тут переважно вони розраховувалися банківськими платіжними картками.
У тому, що європейці купували мало, винна й убога інфраструктура платіжних терміналів. Їх мають в основному великі магазини та окремі заклади харчування. У кіосках чи на ятках заплатити картками нереально. Проте саме пластику іноземці віддають перевагу.